Національна опера вітає Україну і містян міста Одеси із святом Незалежності. Сьогодні ми тримаємо культурний фронт, даруючи людям прекрасне. Концертна програма, яку ми запропонували містянам, свідчить про те, що Одеська опера живе. Ми віримо в те, що наступний День Незалежності у слідуючому році ми будемо святкувати в мирній, незалежній країні. Я хочу побажати Україні миру, злагоди, перемоги і нових досягнень і довести всьому світу, що ми гідні бути європейською державою, вільною, яка пишається своїм народом і Збройними силами України. Всіх зі святом, всім радості життя в незалежній вільній країні.